Колесо, мостики, перекати, махове.
Це переворот назад хвильку, переворот вперед, переворот вперед на одну руку.
Артисти танцювальної студії TNG Dance Company Західноукраїнського національного університету хизуються своїми досягненнями в улюбленій справі. Уже за мить юні танцівники демонструватимуть цікаві постановки, сольні номери – усе, чого навчилися протягом року. У Західноукраїнському національному університеті звітний концерт танцювальної студії TNG Dance Company організовують щороку. У грандіозній концертній програмі взяли участь майже сотня дітлахів від 4 до 16 років.
Мені потрібні умови готелю, але мені потрібен затишок, багато затишку. Ходи куди захочеш, але не всюди.
Ми доклали дуже багато зусиль, аби показати високий рівень, незважаючи на всі труднощі, з якими ми стикнулися.
Війна не змогла зламати наш дух. І було важко. Під час блекауту ми продовжували тренуватись, продовжували займатися, використовуючи будь-яку нагоду для цього. Але я скажу так, що все це робило нас не слабшими, а сильнішими. І те, що сьогодні такий концерт відбувається, це дяка і нашим Збройним силам, і Богу, і тим людям, які цей концерт допомогли організувати.
Під час виступу артистів нагородили дипломами, а також освітяни обрали найкращих танцюристів року.
Ми гордимося тим, що в стінах університету виростає обдарована молодь, тому що, власне, ці дітки далі йдуть студентами коледжу, студентами університету, і вони пропагують хороші культурні цінності.